Мирного всім дня, шановні друзі, глядачі мого каналу. У нас сьогодні неділя, їду, вирішив поїхати поставити декілька ловушок і подивитися, що там попалось, щось не попалось, тож вирішив ще зняти відео. У нас зараз повним ходом цвіте акація, зацвіла вона у нас трішки пізніше, гляньте, як гарненько квітне, погода сприяє, бджола працює. І я думаю, що буде з акації мед. Акація дуже добре квітне. Це у нас Рівненська область. Але зараз запах стоїть біля лісу. Ну, у нас її там не дуже багато, але є там якісь пару гектарів. І ще чорноклен татарський квітне, то все в кучі. І те, і те, то бджолі зараз є де працювати. Ось там видно, літають бджоли. На камеру, можливо, не буде видно, а так то видно. Добре, йду зараз ставити ловушки три штучки. Щось буде цікавеньке, обов'язково будемо знімати. А ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар і поставити лайк. По дорозі до ловушок вирішив провірити ловушку, яку я ставив позавчора. У нас тут взагалі низенько. Ось це низина, ну буквально мій ріст метр 70 десь. І вже дивіться, працює рій. Всяке бувало. Але це так швидко, що попався, можна сказати. Реально позавчора десь в 4-5 годині вечора я її поставив. А це дивлюсь, бджілка там вже активно працює. Залітає, вилітає, дивіться, як ідуть собі, летять. Да, рій, рій, рій. Так, хай собі працюють, не будемо їм заважати. А ось це, дивіться, друзі, соняшник у нас самосів. Тут частину полів не обробили, дуже багато соняшника самосіва. Ну як самосів, в минулому році був сонях, поля ще спірно обробили, і ось такий він, бачите, вже виріс. Його дуже багато, я думаю, що для бджіл буде щось, якщо не оброблять. Ось він так росте. Ми вже поставили три ловушки. І зараз будемо їхати, заїдемо дві-три, глянемо ще ловушки, можливо, щось попалось, то вам обов'язково покажу. У нас жарище. Жара дуже сильна. Будемо зараз вдома на пасіці працювати. Ну тут, друзі, я не міг не зняти, теж ловушечка. Працює рій. Зараз приближу. На ялині і дивлюсь по льоту. Рій доволі непоганий. Ще позавчора не було його тут. Чи вчора, вірніше, навіть не було. Бачите, працює.
І це добре. Йдемо ще провіримо дві ловушки і все. Друзі, я тут не можу не зняти відео. Дивіться, який рійчик. Сидить роєць, зайшов в нову ловушку, бачите, новусінька ловушка, але рій тут гляньте який. Друзі, гляньте, який рій. Рій чималий, ловушка це нова, цього року зроблена. Робив я їх для такі ловушки для продажу пакетів. Дивіться, рій працює низенько собі на землі, можна сказати, гарний рій. Але саме цікаве те, що буквально в 20 метрах від мене, через, можна сказати, через дерево хтось поставив свою ловушку. Хтось поставив ловушку, зараз я покажу, щоб не засвічувати територію, де я їх ставлю. Можливо, це якийсь мій підписник. Ось тут людина поставила ловушку. Буквально, о, а ось моя ловушка, ось там на цьому дереві видніється. Зараз я вам приближу. Ось моя ловушка, якщо посередині бачите. Я ж кажу, метрів 30. І ось цієї людини, дивлюсь, зараз тут якийсь рух є. Щось бджоли повзають, літають. Прополіс натертий. О, але коли останній раз тут був, я вам казав, що хтось поставив, то біля моєї цієї нової ловушки взагалі руху ніякого не було, а тут біля цієї працювали бджоли. Зараз я тут ще свою одну ловушку подивлюсь. І бачу, вибрали вони мою, то вже є пару роїв є в ловушках. І їх треба вже буде зняти. Не дуже люблю, ну, сподобалось те, що біля мене хтось поставив, але таке. Так, я зараз там ще зайду в одне місце. Там мене ловушка зимувала. Ну, я її забув чисто забрати. І треба там її трошки підремонтувати, бо щось там роздерло переднього льотка. Куниця, певно, чи щось таке. Так, тут хай рій працює. Ось тут мене теж низенько зимувала ловушка з бджолами, я за неї забувся. Вірніше, чесно кажучи, не забувся, не було можливості забрати. Ось так щось тут залізло, вигризло. Там бджоли літають, хочу зараз скоротити льотка. Тут, бачите, були вони причепилися по ходу і злетіли. Вдів я маску, бо не можу поняти, чи це рій тут сидить, чи не рій, чи, ну не знаю. Бджола літає, бджоли багато, можливо, там і бджоли живуть. Бачите, то зараз глянемо. Ну тут все розграбували, розікрали, зараз скорочу льотка, можливо, якийсь рій зайде, а ні то, ну бачите, тут навіть знизу були, все в прополісі затягнули, зимували, дуже шкода, не було часу. А ми зараз зробимо поки так, а на це місце потім привеземо другу ловушку.
І будемо завершувати наше відео. Ще одну ловушку провірили. На черешні стоїть. Певно, попався рій невеликий. Да, рій, рій, бо бачите, виходить трутень. Да, рій, та цим гарним відео таким будемо завершувати нашу сьогоднішню перевірку. Можна сказати, у всіх ловушках працюють бджоли. У всіх. Деякі я, хлопці, не знімав, самі яскраві такі зняв. От бачите, працює рій. Того року ми тут ловушку цю потрощили. Найбільше занепокоєння викликає та ловушка, що біля неї не знаю, хто поставив. О, бачите, як рій гарно працює. Всім успіхів, миру, добра, не забуваємо підписатися на канал, залишати коментарі, поставити лайки.